Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про сайт wmail. За допомогою цього сайту ми будемо з вами заробляти. Щоб зареєструватись на сайті, заходимо в розділ «Реєстрація», вводимо ваш логін, пароль, підтверджуєте пароль, емейл, ставите галочки і вводите капчу. Зареєструватись. Ніби немає нічого складного, я думаю, що справитесь. Зараз заходимо на сайт. Ми зайшли на сайт wmail. Зараз я вам покажу, як тут заробляти. Тут є розділ «Заробіток». Є три види заробітку. Це письма, серфінг і завдання. Давайте я вам покажу перший вид заробітку. Переходимо на будь-який з них і натискаємо на цю ссылку. Тут є відлік часу. Нам треба почекати 15 секунд на цьому сайті. І нам пишуть, що деньги зачислені. Та якби тут нема нічого складного, але тут ви дуже мало за це получаєте. Тобто за 12 завдань ви будете мати лише 1 цент. Це дуже мало. Серфінг — це той же самий вид, як письма, тільки він робить це автоматично і він це робить в кінці години. Там може бути 3-4 сайти, яких треба переглянути. І вам за це можуть начислити теж буквально там пів цента, можливо цент максимум. Найкраще на цьому сайті заробляти це в розділі завдання. Тут є дуже великий вибір завдань. Тут є типи: кліки, без активності, з активністю. Кожен з них має певну свою ціну. Наприклад, кліки оцінюються в 2 центи, цент, небагато не оцінюється. Така як іграть, це, наприклад, якісь ігри, не оцінюється вже дорожче. Це, наприклад, 4 центи, долар, 2 центи, 5 центів, 10 центів, 68 центів. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, тут є відеоуроки, наприклад, як робити кліки, як робити без активності, з активністю. Справа є стоїмость. Наприклад, ми натискаємо всі і хочемо побачити саме дорожче завдання.
От ми бачимо на цьому сайті саме дорожче завдання, це є 13,5 доларів. Потім є статистика. В статистиці є зелене. Це, наприклад, по якому нам шукає завдання, які саме більше виконують. Зелене — це от ті, хто виконали завдання і які отримали гроші. 30 — це ті, які виконали завдання, але він їм з якоїсь причини не заплатив. А сіре — це ті, які виконали завдання і чекають своєї оплати. Завжди вибирайте, щоб от зелене було чим побільше, щоб коли ви виконаєте завдання, щоб ви були впевнені, що вам за нього заплатять. Зараз я вам покажу, як виконувати завдання. Ой, тут щось він дуже багато понаписав, давайте так, щоб я не займав багато вашого часу. Нам треба почати виконувати завдання, вибрати одне відео і перейти по рекламі. На перевірку завдання нам треба вислати від 3 до 5 ссылок реклами і відео, на яке ми попали. Починаємо виконання. Ми попадаємо на канал, наприклад, переглядаємо ось це відео. Переглядаємо ось це відео, беремо ссылку, копіюємо і вставляємо, натискаємо «Подтвердить задание», вставляємо сюди ссылку відео, переходимо по рекламі, переходимо по ще одній рекламі. Ссылку з реклам також кидаємо йому в відповідь. І нам ще треба десь перейти. І нажимаємо «Отправить». Ми виконали завдання і чекаємо, поки цей користувач зайде на свій аккаунт, підтвердить, що ми його виконали, нам на рахунок зачислиться 1 цент.
Ніби нічого складного нема. Наприклад, ми за 2 хвилини, можливо і менше, ми заробили 1 цент. Якщо ви будете робити якісь інші типи завдань, наприклад, іграти ігри якісь, ви будете заробляти більше. Я думаю, що кожен знайде собі тут щось своє, буде на цьому непогано заробляти. Складного тут нічого немає. На мою думку, в день тут від півдолара до 2 доларів заробляти можна. Тільки треба мати до цього бажання і приділяти цьому вам трошки часу. На сьогодні все. Якщо вам цікаве моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.